На фоні погіршення безпекової ситуації в країнах Євросоюзу все більше надходить питань про можливість переїзду, легалізації і ведення бізнесу в інших країнах. Додивіться це відео до кінця, щоб почути, які три країни особисто я рекомендую для переїзду українських родин. Поставте авансом вподобайку цьому відео і не забудьте підписатись на канал Дзвінок Адвокату. Чому питання виникло в 2025 році? По-перше, мабуть, всі чули про ксенофобські напади на українських жінок і дітей. По-друге, російські літаки і дрони регулярно залітають в повітряний простір країн НАТО. По-третє, почастішали випадки депортації громадян України на батьківщину навіть за дрібні правопорушення. Багато родин приймають рішення про переїзд в інші країни. Але ви маєте зрозуміти, що це може бути квиток в один кінець. Дуже складно буде поїхати на кілька місяців, подивитись, чи все влаштовує. Рішення про переїзд в конкретну країну має бути всебічно зваженим і обґрунтованим. Багатьом доведеться розпродавати своє майно і автомобілі, потім всією родиною вчити мову, займатися питанням легалізації, влаштуванням дітей в учбові заклади, шукати джерела існування, вирішувати незчисленні побутові питання. Багато моїх клієнток розглядають Нову Зеландію. Це країна з високим рівнем життя, хорошою екологією та доброзичливим суспільством. Але чому Нова Зеландія не найкращий вибір для еміграції українців в 2025 році? Перше. Географічна ізоляція. Друге. Складна імміграційна система країни. Третє. Високі вимоги до кваліфікації і знання англійської мови. Четверте. Високі витрати, пов'язані з легалізацією. Досить тривале розв'язання цих питань. П'яте. Обмежені гуманітарні програми. А тепер перелік країн, які рекомендую особисто я для еміграції родин з України в 2025 році. Перше місце – Бразилія. Друге місце – Маврикій. Третє місце – Об'єднані Арабські Емірати. Про переваги цих країн ви дізнаєтесь в наступних випусках на каналі Дзвінок Адвокату. Тож не забудьте підписатись. Свої питання пишіть в коментарях до цього відео.